Я Володимир Сергієнко, директор заводу «Донмет», являюсь членом громадської ради міста Краматорська. Я предлагаю започаткувати таку традицію, що виборчі перегони проводити з обов'язковим громадським обговоренням. Я рахую, що найбільш така площадка, майданчик, майданчик для громадського обговорення, найбільш авторитетний, це може бути громадська рада. Я приймав участь у громадських обговореннях, коли був кандидатом на пост голови міської ради. І тоді я зміг, як і ще троє кандидатів, нас ще четверо, виступити впродовж п'яти хвилин. Мені це здається, це гарна, вірна ініціатива. Для того, щоб як можна швидше, в стислий термін, можна своє уявлення про людину, про її здібності, хто вона є, для себе сформулювати. Тому я пропоную зібратись. Зараз нас чекає на другий тур. Але не в тому річ, чи другий тур, чи перший, чи якийсь там. Це должна, повинна бути традиція. Тобто, без обговорення на громадській раді ми не обираємо до того, як ми голосуємо своїми голосами, ми проводимо обговорення як кандидатів на місто, на посаду голови, так і кандидатів на будь-яку значущу посаду у міськвиконкомі. Ось, оце моя пропозиція. Підтримайте, будь ласка, мене, мою пропозицію. Бо я з цією пропозицією звернувся до своїх товаришів і, скажімо так, не певної підтримки я не отримав. Сподіваюсь отримати від більшого загалу членів громадської ради підтримку такої ініціативи. Коли це можна зробити? Ну, або вівторок о шістнадцятій годині, або у середу о шістнадцятій годині, або у четвер. Ми встигнемо ще пройти таке обговорення. З, провести це обговорення з кандидатами у даному випадку на пост, на посаду голови міста Краматорська. Дякую за увагу. Сподіваюсь на вашу підтримку. Дякую.